Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Ноу-хау в мостобудуванні знову продемонстрували у Києві. Замість якісного ремонту багатотонного столичного мосту його просто підперли алюмінієвими підпорами. Надійність цього геніального інженерного рішення столичної влади шокувала киян. У соцмережах вони висловлюються про те, що їздити таким мостом страшно. Хтось з гумором запропонував меру міста Кличку підперти міст нещодавно поваленим пам'ятником Пушкіна, мовляв, було б надійніше. Проблема мостів у Києві наростає з кожним роком, і мер міста не поспішає її вирішувати. Міст на Нивках – болісна тема для киян ще з дев'ятнадцятого. Опори важливої транспортної артерії регулярно тріскаються, їх ремонтують за величезні гроші і все повторюється по колу. У двадцять першому відразу після ремонту мосту в ньому з'явилася величезна тріщина, яку відзнімкували місцеві мешканці. На ремонт естакади з бюджету було витрачено захмарну суму – цілих двісті мільйонів гривень. Проте влада столиці навіть не постаралася перевірити якість виконаних робіт. Фахівці з містобудування заявили, що замість капремонту був виконаний лише косметичний. Місце обвалення закрили металевою сіткою. Відпалу штукатурку прибрали з проїжджої частини, а під самим мостом з великими тріщинами почали збирати металеві підпори. Кияни скаржаться, що з цих аварійних конструкцій уже утворився цілий тунель і здається, що міст головним чином спирається на них. Подібні ремонти відбуваються з мостом на Нивках ледь не щороку. Складно уявити, скільки мільйонів гривень було відмито на такому капбудівництві. Нагадаємо, мости – це критично важлива інфраструктура міста. Їх стан має контролюватися особливо пильно під час війни. Експерт містобудування Гліба вважає, що виною всьому є відсутність будь-якого нагляду з боку держави. Ніхто не перевірив, ніхто не зробив експертизи, ніхто не подивився, в яких пропорціях там закладені проєктні рішення, говорить він. К М Д А і мер Кличко, як завжди, відмовчуються від усіх запитань громадян, коли вони дадуть відповідь, на що йдуть гроші для ремонту критичних об'єктів Києва і хто має понести відповідальність за цю злочинну недбалість, невідомо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свій коментар.